Музей було відкрито дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з метою ознайомлення студентів, школярів, викладачів та співробітників, а також гостей академії з історією створення, становлення та розвитку унікального освітнього комплексу безперервної освіти, що не має аналогів в Україні, Харківського гуманітарного університету Народна Українська академія.
Ідею створення НУА як модуля безперервної освіти розробляли з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років з'явилися перші дозвільні правові акти, що, власне, давали можливість відкривати приватні навчальні заклади. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року о шістнадцятій нуль нуль було підписано перший установчий договір та перший устав першого в Україні приватного навчального закладу Народної української академії. Першим ректором стала доктор історичних наук, професор, академік Академії наук вищої освіти України, заслужений працівник освіти, відмінник освіти України Валентина Іларіонівна Астахова.
Наразі в академії склалася ціла система традицій. Це і щорічне святкування дня народження академії двадцять дев'ятого травня, і проведення Дня сім'ї шостого-сьомого березня, де разом збираються школярі, студенти, співробітники та викладачі, які дискутують та розповідають про свої сімейні історії та традиції. Це щорічна конференція викладачів у Тетянин день, свято екватору та багато інших яскравих подій, що запам'ятовуються. Головна мета та смисл діяльності НУА – її ідеал, зрозумілі з девізу «Освіта, інтелігентність, культура». Народна українська академія першою серед харківських вишів розробила та сертифікувала авторський прапор. Перший та єдиний прапор НУА. Кольори прапору – синій, символізує схиляння перед навчанням, знаннями і наукою, і білий – колір чистоти та відданості ідеалам. Прапор є офіційним символом НУА, сертифікованим двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Науково-дослідницька діяльність у НУА є одним із пріоритетних напрямів. Щорічно видається збірка наукових статей викладачів та співробітників «Вчені записки ХГУ НУА».
Щорічно у квітні проводиться День науки у формі Міжнародної студентської наукової конференції, наукової конференції вчителів, що працюють у системі безперервної освіти, та конференції молодих учених. Школярі успішно беруть участь у роботі МАН.
Центр науково-гуманітарної інформації «Бібліотечний комплекс», що одним з перших здійснив повний цикл автоматизації бібліотечних процесів, та четвертий по всій Україні, що виставив електронний каталог до мережі Інтернет. До складу центру входить шість бібліотек, що дає можливість комплексного інформаційно-бібліотечного забезпечення навчально-виховного процесу та науково-дослідницької роботи в академії. З дві тисячі дванадцятого року центр підключено до міжнародного репозиторія електронного архіву наукових видань на платформі DSpace.
У НУА також розвинено систему суспільного самоуправління, що включає в себе профком співробітників, студентський союз, суспільні ради НУА, Рада музею НУА, Рада каплиці Святої Тетяни, художня рада, бібліотечна рада, шкільну організацію «Істок» і профбюро студентів. В академії склалася мережа клубів за інтересами, що дозволяє студентам та школярам розвивати пізнавальні здібності, формувати професійні навички, а також всебічний духовний розвиток. Працює десять клубів за інтересами. Бізнес-клуб, Євроклуб, клуб ветеранів освіти, політклуб, клуб випускників НУА, англійський клуб, літературний клуб «Лік», туристичний клуб, спортклуб та інтелектуальний клуб «Комільфо».
У НУА склалася система художньо-естетичного виховання. Наразі існують такі художні колективи: дитячий вокальний ансамбль «Перемінка», народний чоловічий вокальний колектив «Романтик Бенд», жіночий вокальний колектив «Айвіта», театр танцю «Фабула» та народний студентський театр на Лермонтовській, двадцять сім.
На стенді та вітринах, присвячених роботі відділу зовнішніх зв'язків академії, представлено інформацію про членство в міжнародних організаціях.
Вступ у дві тисячі дванадцятому році до Міжнародної асоціації університетів. Підписання у дві тисячі дев'ятому році Великої хартії університетів. Про навчання в НУА іноземних студентів, установлення та підтримання контактів із зарубіжними навчальними та науковими закладами. А також про щорічні зарубіжні практики студентів та волонтерство, реалізації грантових програм. Ви ознайомилися з оглядовою екскурсією музеєм, дізналися багато нового з історії академії, глибше та повніше зрозуміли мету та завдання, що вирішує наш єдиний в Україні навчально-науковий комплекс безперервної освіти. Ми чекаємо на вас і будемо раді новим зустрічам з вами.